На прохання глядачів я зняв це відео і прошу додивитися його до кінця. В ньому я розповідаю порядок, в якому я робив документи тут, в Германії. Всім приємного перегляду. Вітаю, друзі! Сьогодні вже 25 квітня і вже майже 3 місяці, як ми знаходимося в Німеччині. За цей час ми вже зробили документи. Перші 2 місяці ми шукали житло. І це відео хочу записати на тему того, з чого потрібно починати робити документи. Ну, перш за все, це треба знайти житло. Бо без житла ніяких документів зробити неможливо. В общем, коли знайшли житло, в першу чергу, як в моєму случаї було, це потрібно прописатися. Прописують в Ратхаузі. Треба мати, ну, бажано з собою мати, якщо ви одружені, потрібно свідоцтво про одруження, перекладене на німецьку мову. У нас його не було, можна його піднести трохи пізніше. В общем, ми прописалися, далі наші дії були такі. Далі ми їдемо в міграційну службу. <clears throat> Їдемо в міграційну службу, там оформляємо параграф 24. І в той же самий день, там було недалеко, зразу, щоб не тратити часу, ми зробили страховку. Страховку ми робили АОКовську. Ну, не знаю, є багато страхових компаній, але більшість людей і нам порадили робити АОКовську. Вона якби покриває багато, ну, багато що покриває. О. І в той же час, самий день, чим раніше, тим краще поїхати і зробити в банку, відкрити в банку рахунок. І той рахунок потрібно теж з документами, там будуть спеціальні, відправити на джоб-центр. Оцей банківський рахунок, там, по-моєму, прописка, ну, я не знаю, я його сам не робив, мені робила людина, але це я говорю те, що треба робити по порядку. Відправити на джоб-центр. Оце. Чим раніше ви це зробите, відправите, тим раніше почнуть вам начисляти виплати, нараховувати виплати. О. Зробили це, банківський рахунок, прописка і міграційна служба. Міграційна служба нам дала вже термін на 13 травня. 13 травня поїхати, сказали, там теж довести деякі документи і фотокартки, вже кажуть, сказали, що отримаємо пластик. Тобто пластиковий паспорт біометричний. І І зараз наразі ми чекаємо листа від джоб-центра, щоб їхати на співбесіду. Там будуть питати, чи хочемо ми вивчати німецьку мову, що ми плануємо робити далі. Ну і таке інше. О. Оце я зараз перелічив порядок, в якому потрібно рухатись, які документи куди <clears throat> почергово приносити. Бо люди, я в своїх відео питав, чи можливо комусь цікаво, і обіцяв, що зніму відео. Ось це відео я зараз і знімаю на прохання глядачів.